Документальну стрічку «Провідник «Волох» про життя і бойову діяльність Петра Щербатого, вчителя української мови та літератури, який під час німецької окупації у 1941-1945 роках став керівником Дунаєвецького надрайонного проводу Організації українських націоналістів, показали у Хмельницькому. Ініціатор створення та режисер фільму – директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк, який досліджував історію діяльності бійців за незалежність України на території нашої області. Для чоловіка це перша режисерська робота.
Ми хочемо відкинути цим фільмом отой міф радянський, коли говорили про те, що ці упівці діяли тільки на Західній Україні.
Зйомки фільму тривали 8 місяців. Локації, на яких відіграли сцени, знаходяться у селах, через які пролягав бойовий маршрут бійців ОУН-УПА під керівництвом Петра Щербатого, зокрема на Хмельниччині та Тернопільщині. Значна частина відзнята у селі Зеленча, у хаті, де колись проживав головний герой фільму.
Зйомки відбувалися саме там, на Дунаєвеччині, в селах Нестерівці, Зеленче, хутір Косилів, село Голозубинці. А також ми виїжджали одного дня на Тернопільщину і робили зйомки у селі Іванків, де і загинув Петро Щербатий.
Виконавці ролей історичних постатей не професійні актори, а жителі сіл, у яких знімали фільм. Головну роль у документальній стрічці зіграв керівник Дунаєвецького туристично-краєзнавчого центру Ігор Хитрюк. Саме він склав туристичний маршрут слідами ОУН і УПА Дунаєвеччина, де потім знімались кіносцени. Чоловік розповів, під час створення фільму помітив не лише зовнішню схожість із своїм героєм Петром Щербатим, а й спільні риси характеру.
Ми колеги, ми вчителі. Він своє коротке життя прожив достойно. І саме це я хотів донести молодому поколінню тих наших молодих українців, які зараз, можливо, мають звідки черпати натхнення, а можливо і не мають. Що вчитель в житті дитини, в житті учня відіграє дуже важливу роль.
Прийшла на прем'єрний показ фільму і родичка Петра Щербатого. Жінка каже, в дитинстві, а потім й у більш зрілому віці про нього їй розповідали небагато. Більшість фактів дізналась вже під час підготовки стрічки.
Вже при підготовці ми знали, що його дружина, вона прийшла, розповіла мамі про загибель І вона признала, що вона вагітна, і вона вирушає на свою батьківщину. Яка її доля? Ми дуже би хотіли знати, чи залишились якісь діти його, онуки, чи Маруся дійшла до своєї батьківщини. Оце нас хвилює.
Загинув Петро Щербатий 14 лютого 1945 року під час бойового зіткнення з прихильниками московського режиму. Йому було лише 33 роки. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.